Всім привіт, зайчики! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Я знаю те, що у мене вже дуже-дуже-дуже давно питали зробити рум-тур, огляд на мою кімнату. Тому давайте я нарешті це зроблю. Так, нас зустрічає моя собачка. Ось так виглядає мої двері. Тут в мене правило, як тримати кролика. От, чомусь наліпка з Apple, я не знаю, просто давайте не будемо питати. Потім ось такі ручки для Hello Kitty. Так, відкриваємо двері. О, привіт. Все, закриваємо. Тут така сама штучка, я замовляла на Аліекспресі. Вона вже трошки брудна, да? Але нічого страшного. І так. Ось як виглядає моя кімната, коли ти в неї заходиш. Да. Так, значить, тут в мене стоїть такий шкаф-купе. Просто високий такий. Тут в мене новорічні наліпки. Ось тут я така. Це я вже переоділа піжамні штани, а верх залишила. От. Зліва в мене моє ліжко. Плед це Victoria's Secret. Далі в мене тепле одіяло. Я взагалі сплю зазвичай ще по двома пледами. Ось там другий плед. <laughs> Просто я сьогодні зняла. От, він дуже м'який. Мені його подарували на Новий рік. Ось. Я його використовую, типу, як покривало. Зазвичай в мене ось це як покривало, а ще зверху ось це як плед. От. Зараз в мене ось така Барбі. Да. Так, далі в мене тут йде подушка. У мене дві подушки. Перша наволочка — це я купляла в Америці в Marshalls. Ну і Барбі, я не пам'ятаю, де я вже купляла цей комплект якби білизни, тому да. Ось ця подушка, це мені подарувала моя подружка. Вона, по-моєму, замовляла чи з AliExpress, чи з Temu. От, тому да. Це я купляла в Сенсеї на подушник. Ось таку подушку мені подарувала моя тьотя з Польщі. Це я купляла в Америці в Hershey, цій фабриці. Дуже мило. Це я з татом колись дуже давно купляла. Мабуть, якоїсь бабушки, щось таке. Ну, коротше, це, типу, зроблено руками. От ось такий мішка. Тихо. Ось такий мішка я, скоріше за все, купляла його в Епіцентрі. Але я точно не пам'ятаю. Так, все поправимо. Да, тут в мене завжди висить моя сумочка, з якою я гуляла, і мій рюкзак, з яким я ходжу в спортзал або в цей школу. В мене є відео про що знаходиться в моєму шкільному рюкзаку в моєму TikTok-каналі, можете там пошукати. Так, йдемо далі. Далі в мене йде моя прикроватна тумбочка. Тут в мене книжка, планшет, свічка, вода. Всі мої прикраси тут. Да. Моя вода Stanley. Чомусь я її неправильно закрила. От, таблетки, якісь спрей для носа. Одна з моїх масок для сна, друга зараз стирається. Мої малюнки тут в мене на стінах. Що ще? Я не буду відкривати ящик, там багато всього. Там ужас. Знизу в мене тут зарядка. О, я шукала цей блиск для губ, ну, типу, це нічна маска. Табаско. Цей я, коротше, мені мама купила для мого друга, я йому забула постійно віддати. От, і набір маркерів, скетчбук. І там в мене лежать якась, коротше, біжутерія з дитинства, типу, як коробка дитячої біжутерії, мабуть, не знаю, типу, як пам'ять. Типу, в мене тут куча всяких браслетиків. Ключ, який я не пам'ятаю, де знайшла, але він нічого не відчиняє, це просто якийсь ключ. От. Да. Потім в мене йде ось такий стілаж, це Ікеа, це також Ікеа. Моє ліжко зроблено було на замовлення, я, до речі, хочу собі нове ліжко. От. Ось такі рожки новорічні. Це мені ленточку подарували на моє день народження мої подружки. Тут в мене <laughs> колекція кіндер-сюрпризів і Макдональдсів. Два антисептики запасних, які я привезла з Америки. Якісь книжки, там розмальовки, коротше, все таке. Тут в мене бантики для волосся, які я використовую просто як розвішні по кімнаті. От. Тут в мене це я хочу віддати своїй подружці. Тут в мене Рональдо. Це я привезла взагалі то подружки шоколадку з Португалії, і, як ви поняли, вона не дожила. Це мені мій друг, коротше, турок подарував шоколадку, типу турецьку. Я забула її з'їсти, але вона тут так і лежить, як пам'ять. Далі в мене карти. Як бачите, вони вже багато чого пройшли. Там ще одні карти. Тут лежать мої два альбоми зі школи моєї американської. Ну і якісь там ще, коротше, книжки. Тут в ящиках ми теж їх не будемо відкривати, просто, да. Зверху в мене лежать мої плюшеві іграшки. Чукамільошка. Плюшеві іграшки, корона, яку мені подарувала на день народження, чомусь розчоска і моя колекція зайчиків. Я просто люблю збирати зайчиків. <laughs> Ось вони.
От, там я. А тут я з позитивом. Да. Тут в мене іде стелаж. Тут в мене парфюмерія зимна, зимня точніше. Літня, там все інше, коротше, на інші сезони я просто поховала в коробочки. От, навіть не в свої коробочки, <laughs> просто в які коробочки були. А тут в мене, коротше, залишилось плюс-мінус, якби те, що я буду використовувати зимою. Тут в мене лежить квіточка, яку мені подарували, і ось така, коротше, миліша жабка. Мені подарувала дівчатка з моєї школи, які, знаєте, певно, з Тіктоку. От, на день народження, коли в школі була, вона мені таку жабку зробила. От, в першому ящику в мене тут ідуть чохли, все для електроніки, все таке. Да. Далі в мене йде моя літня косметика. Да, тут, що тут в мене? У мене є огляд на мою літню косметику, можете подивитися. Тут в мене йдуть тональні хайлайтери, румяна, бронзери. До речі, в мене ще ось там лежать багато пробників парфумів. Ну, пробників, ну, або пробників, да. Там лежить. Далі в мене тут йде просто якісь, ну, також косметика, типу просто що не влізло туди. Тут в мене йде ще не відкрита косметика. Тобто тут все нове взагалі в мене лежить, запасне щось. От, тому да. Тут в мене моя канцелярія. Далі в мене йде теж якась канцелярія, якийсь хлам. Мої зошити, книжки в школу. Тут також зошити, книжки в школу. І тут в останньому в мене йде якісь там маркери, олівці, щось таке. Так, і так, переходимо до мого столику. Я, знаєте, що <laughs> мене просили зробити на нього огляд, але, в принципі, я вам показувала свою косметику, я показувала вам свою доглядову косметику, тому я зроблю огляд просто на все, що тут стоїть. Тут в мене стоїть моя косметичка, яку я ношу з собою в школу. На неї огляд також є в моєму тіктоці. Тут в мене лежать всі штуки для волосся, якими я користуюсь, тобто bobby pins, маленькі резиночки і такі резиночки. Каплі для очей чомусь тут валяються. Тут, коротше, <laughs> я збираю шерсть, яка випадає з мого кролика, і хочу, щоб мені зробили, типу, іграшку з цієї шерсті. Да. От, там, що в мене там лежить? Ще прикраси, понятно. Ще прикраси в мене там лежать. Пенал в школу. Дайте я присяду, буду вам все зараз показувати, розказувати. Тут в мене міцелярка, розчоска, коротше, різні штучки мої доглядові. Да. Татуировочки. Ось тут в мене чомусь олія, я просто сьогодні сюди принесла, вона взагалі в ванні стоїть. Тут стоять всі мої блиски і сетін спрей.
Лампа, яка постійно падає. Ще бантик. Ось тут куча в мене всяких пам'ятних штучок також висить. Все таке, да? Зеркало, яке не працює, просто я його використовую як звичайне зеркало. Його треба вже, звісно, продати. Да. Тут у мене різні мілочовки лежить. Ці мої кісточки, якими я зараз користуюсь. Це лампа, яка типу для відео. Мусорка. Давайте ми її закроємо, щоб вона так нараспашку стоїть, да? Свічка ось така з сенсею. Квіти в мене тут стоять. Дивіться, які гарні квіточки. Вообще клас. І така штучка, типу, для... Ой. Спасибо, що закрито було. Така штучка для них, типу, раз в декілька днів підсипати її треба і міняти воду. Щоб довше стояли. Тут моя косметичка. Ось я вже робила на неї огляд, є в моєму тіктоці, знову ж таки. Тут в мене лежить моя зимня косметика. Робила огляд вже в Ютубі є. О, тут моя доглядова косметика. Я вже мільйон раз робила мільйон відео про свою доглядову косметику, про свій догляд, все таке. Також все є на моєму тіктоці. Тут в мене стоїть пакет, там я складаю закінчившуся косметику. От. А тут в мене просто стоїть пакет. Вчора був Новий рік, і мені подарували, коротше, кучу всього, а цукерочки я забула забрати звідти. Ти що, їсиш мою зарядку, зай? Тут в мене косметички різні, там їх багато. Ще одна є десь. Коротше, якби родзинки в шоколаді. Я просто їх тут храню. От, і тут в мене ще косметички, там внизу в мене просто стоїть ліхтарик на той випадок, коли вмикають світло. А зверху в мене тут стоять мої місти, лосьйони і ось такі шарики, типу, спасибо. З путешествий. Тут мій... Я взагалі нормально? Тут мій стул, на якому зараз лежить чомусь мій плед. Ось це мій штор, в мене вже відривалася ось ця вся гірлянда. Ну, вже треба знімати, новий рік вже все вже закінчився. Мій любименький обогріватель, я без нього жити не можу. Він що, вимкнутий? Клас, я вже вимкнула. Ну ладно. Так, тут у мене коробка для кролика. У мене зазвичай тут стоїть клітка мого кролика, зараз вона в ванні стоїть. От. І на ній стоїть ця коробка. Тут у мене стоїть шарик. Знаєте, скільки цьому шарику? Я цей шарик отримала на 21 вересня, коли я святкувала своє день народження. Сьогодні 1 січня. Він якби до сих пір стоїть. Ну ладно. Тут в мене бантики, телевізор, який вже давним-давно не працює, і я, в принципі, не дивилась, але ну, окей. І мій халатик тут висить. Це халатик Victoria's Secret. Ну, подумаю, по ньому видно. Дуже тепленький, дуже люблю його. От, і тут висить кішка. Ось така, яку я купила. Все, пока. Вона тут висить вже з 21-го року, мабуть, з 20-го. І це мій кролик, це моя Тікі. Привіт, моя девочка. Сладенька такая, хочу. Сладенька такая, да. Нервна такая моя девочка. Солоденька моя така. Пупсичек мой такой холосичек мой. Такой. Да, ну і игрушка моєї собаки тут лежить. А це лоток її. Все. Це було все. Це було все. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Всіх люблю. Всім па-па!